Пане Володимире, це ж не секрет, да? Ми бачимо і по опитуванням, і по соціології, що в нас лишається в країні а. російськомовні, б. ті, хто там близько двадцять відсотків згідно нещодавних опитувань вірять в перемовини і мир з Російською Федерацією. Ну і, звісно ж, нікуди не подівся оцей електорат колись партії регіонів, потім О Пе Зе Же і так далі. Така ватна категорія наших громадян, які, можливо, зараз або трошки перефарбувалися, або і лишилися на тих самих переконаннях. То що, це от, власне, спроба на них працювати? Мовляв, ми і вас захистимо, і ви можете говорити, як і раніше в Україні, російською.
Ну, Бужанський взагалі він такий трохи троль, тобто він, вся його блогерська діяльність перед тим, як він став політиком, вона була пов'язана із таким підтроленням української держави і всього українського. Тому він, він, я б сказав, рафінований україноненависник, і він нічого з цим не, не може поробити, тому що він вважає, що його виборцеві це подобається. Ну, Бог з ним. Але в даному випадку тут Павло коментував цю річ, і він назвав державним чиновником. Народні депутати України – це політики, вони не чиновники. Був час, коли держав, коли чиновник, точніше депутат, отримував перший ранг держслужбовця. Зараз чиновник – це той, хто має контракт із державою, ну, на державній службі. А наскільки я розумію, зараз політики не є держслужбовцями, і навіть в міністерствах є міністр-політик, а є держапарат, який дійсно є чиновниками-держслужбовцями. Тільки ж для політика дуже важливо демонструвати повагу до Конституції. Він за будь-яких обставин залишається державною фігурою, фігурою, яка впливає на державні події. Тому він зобов'язаний володіти державною мовою і демонструвати повагу до державної мови щохвилини, щомиті на кожному сантиметрі української території і за її межами.
Так, тут, знаєте, пан Володимир, Володимир, тут же, мабуть, історія, ну, це те, що нас обурює з приводу мови, та, ми завжди, ще до того, як це стало мейнстрімом, як то кажуть, топили за використання і захист української мови. Але довкола партії «Слуги народу» в цілому в останні навіть не тижні, а місяці виникає дуже багато різних скандалів. Мовниця один, одні один із складників. Є корупційні скандали, є з перетином кордону, там з волонтеркою, Трухін, який став водієм вантажівки і тепер, виявляється, аж по три мавіки возить до України. І все це ми, знаєте, як не можемо зрозуміти, це як паралельна реальність. Ось тут є фронт, ось тут хлопці захищають нас, а політики навіть наче живуть як в мирні часи, або як в останній раз, що треба встигнути абсолютно все. Чому вони собі це дозволяють і чому немає для них, не знаю, якогось попередження? От буквально вчора президент України Володимир Зеленський давав попередження меру Києва Кличку, але своїм депутатам він чомусь не дає, що буде, я не знаю, там, ламати руки корупціонерам.
Ну, важливо інше. Слуга народу на сьогоднішній день – це такий е, то, токсичне зібрання е, різноорієнтованих персонажів, які е, в основному роблять все, щоб погіршити обороноздатність країни. Е, було б, е, ну, скажімо, терпимо, якби це не була правляча партія. І якби вони не отримували гроші не, не менше, ніж військові. А так вони нібито військи <laughs> отримують зарплати як військові, а шкоду замість військові користь країні приносять, а ці за наші гроші приносять нам шкоду, творять нам шкоду. І це якийсь, ну, експеримент над здоровим глуздом, тому що оточення Зеленського помічене в антидержавних діях масово. Правляча партія розвалила економіку, а під час війни вона взагалі експериментує з економікою так, що, по суті, українцям ні заробити, ні вижити неможливо. Багато хто прийшов, пройшов, перейшов просто на існування з города, так би мовити, з своєї бульбочки, там все, що виростить з города, на тому і проживає. Було б терпимо, якби вони ще не, не підносили вартість комунальних і, і вартість електроенергії. В останньому, ну, останнє рішення влади, воно просто вибісило. В них навіть немає, так би мовити, ну, певної синхронності лівої і правої півкуль, тому що співставити рівень неплатежів за комуналку і, і придумати, як збільшити, ну добре, ви позаганяєте ще велику кількість населення в борги. Ну і що ви досягнете? Ви обсяги збору коштів збільшите при збільшенні ціни? Не збільшите. Ну так, деякі совісні люди будуть платити, віддавати останні штани, виносити там родинну кераміку на, на блошиних ринках продавати. Ну, ну але це знущання зі здорового глузду, тому що замість створити нормальні, ну, більш-менш терпимі е, можливості і для самозайнятих, для тих, хто здатен проявляти якусь економічну ініціативу, вони е, давлять все, що можна. От для е, фізосіб-підприємців знову повернули довоєнні податки. Ну, ну і що це? Що це означає? Це значить, що е, правляча е, сила працює на руйнацію обороноздатності країни.
Пане Володимире, вчора розгорівся масштабний скандал довкола закритих сховищ. Так, можливості людей ховатися під час обстрілів були обмежені. Ми це вчора дуже чітко помітили на практичній е, трагедії, яка сталася в Києві. І тут розгорілося настільки, що дійшло і до президента. Він вчора, нагадаю, був у Молдові, журналісти його запитали, мовляв, хто понесе відповідальність за те, що загинули люди, укриття було закритим, вони не могли туди достукатись. Президент відповів спочатку дипломатично, ми проведемо розслідування, винні будуть покарані. А потім, коли журналісти вже майже закінчили його розпитувати, майже від нього відійшли, він сказав фразу «може бути нокаут», вочевидь натякаючи на старе добре протистояння між президентом та мером столиці. А чи розгортатиметься новий раунд цього протистояння, будемо вживати боксерську термінологію, чим ця історія може закінчитись для мера міста?
Ну, перше, сама держава створила хаос, створивши військові адміністрації. По суті, хаотизація управління пов'язана саме з військовими адміністраціями. Це ми бачимо на прикладі Чернігова, де успішно міський голова протистояв окупантам, утримував господарство під час війни, а по війні його просто усунули і створили міську військову адміністрацію. І цей адміністратор перше, що, що зробив, почав вимагати, щоб міськрада повернула виділені населенню кошти на ремонт будинків, тридцять мільйонів, здається. Так от в Києві, в Києві зараз військова адміністрація буде всіх собак вішати на е, е, міського голову Кличка. Але навіщо нам військова адміністрація в самоврядному місті? Хтось, створюючи військову адміністрацію, наділив її коштами, наділив її якимись е, ну, е, чітко виписаними повноваженнями. Ні. А військову адміністрацію створили, аби в такий спосіб створити хаос в управлінні містом Києвом, столицею. Адже міськраду вони сковернути не можуть, але обмежити повноваження міського голови в якийсь спосіб вони мріяли. Чому? Тому що, крім того, що Віталій Кличко міський голова Києва, він ще голова Асоціації міст України, яка об'єднує справді місцеве самоврядування, міських голів і е, ну, пробує е, з міських голів е, формувати якусь е, ну, я б сказав, єдину політику на основі місцевого самоврядування щодо інтересів громад. І в цьому сенсі е, центральна влада спить і бачить, як би залізти в кишеню громадам, якби е, ну, е, місцевих громад забрати частину коштів. От вони це робили під час ковід, вони це, ну, робили, завжди замахувались на ці кошти. Тому мені здається, що якраз е, страх перед Кличком пов'язаний з тим, що вони не можуть ніяк розібрати е, по, ну, по окремій особі міських голів, хоча їх атакують. Ну, чому, чого варті атаки в Чернігові, чого варті атаки, наприклад, на е, Труханова, скільки б його там не судили, але я вважаю, що в часи президентства Порошенка були більш кваліфіковані юристи і не змогли, ну, точно його, так би мовити, дотиснути. Значить, там нема за що тиснути, але, але ця ж тема знову виникає. Вони знову по колу топчуть ці всі претензії до е, е, Труханова. Чому? Тому що Одеса дуже важливе місто, і партія «Слуга народу» в цьому місті просто вже не має жодних перспектив, як і в Чернігові.
Пане Володимире, почули, дякуємо за коментар. Політолог Володимир Цибулько був з нами цієї миті.